Тут зарослі амброзії були кругом. Сьогодні прийшов, дивлюся, хтось варварськими методами, досить небезпечними, поборовся з нею, спалив. Що далі там? Хоча піду подивлюся, що там далі. Та ні, тут воно далі цвіте, звісно. Далі городи йдуть. Так. А тут бішофіт постарався. Це все бішофіт. Правда, погано попрацювали, бо бачите, тут в багатьох місцях полишався. Але все-таки. А тут я не знаю взагалі, зачем наші її бризгали отаку. Це ж не амброзія, тому вона не загинається від того розчину. А це погано побризгали. Прийдеться ще раз проходити.